Виконуємо практичне завдання під номером шість, вправу один до параграфа двадцять три за підручником інформатика п'ятий клас авторського колективу Корнієнко, Крамаровська, Зарецька дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо програмне середовище Скретч три. Вилучимо спрайт один рудого кота, для цього натиснемо на ось цей кошик та додамо інший спрайт. Для цього натиснемо кнопку Обрати спрайт. Виберемо категорію тварини та знайдемо краба. Ось він. Тепер нам потрібно зробити ще одну копію даного об'єкта. Причому це в нас буде як один спрайт. Перейдемо на вкладку Образи. Бачимо, в нас є ось тут два образи. Вибираємо другий, нам потрібно, щоб клешні краба були відкриті. Давайте зменшимо нашу сцену, щоб було краще видно. І тепер натиснемо ось цю кнопку Копія. І після цього натискаємо Вставити. Бачимо, у нас відбулося вставлення копії. Тепер візьмемо і перетягнемо ось сюди. Зверніть увагу, що воно в нас відбувається виділення по частинах. Якщо вам щось не вдалося, то виділяєте всі об'єкти ось так. Ну або вертаєте останню дію. Бачимо, в нас на сцені є два краби, але це є один спрайт. Тепер додамо ще один спрайт. Нам пропонується ось такий спрайт. Але якщо ми подивимося в усіх, ну або в фантазії він мав би бути, то бачимо, що ось такого спрайта ось тут немає. Даний спрайт є в Scratch один, а ми зараз використовуємо Scratch три, тому використаємо інший спрайт. Візьмемо, наприклад, Gobo, перейдемо на вкладку Образи, копіюємо і вставляємо. Це перетягуємо сюди. Ось так. Ще раз вставляємо. Виділимо все, зробимо ось так і ще раз вставляємо. Будуть більш по центру. Ось так. Отже, у нас вийшли ось такі копії. Давайте збережемо. Спочатку назвемо наш проєкт, наприклад, наприклад, завдання двадцять три шість один. Та збережемо на комп'ютері файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Збережемо власній папці, закриємо Scratch. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!